Працювала робоча група, яка напрацювала 148, якщо я не помиляюсь, пропозицій щодо угоди. І враховуючи те, що ці пропозиції були надіслані в міністерство і в уряд, ми не бачимо їх адаптованими у цю угоду. Угода, як аналізували попередні доповідачі, є недоскональною і не відображає чітко інтереси області і краян. Відповідь виступаючому: у нас буде в області робота, але це будуть в сфері комунальних послуг при такому постановці такого питання і при такій угоді. Тому роботою будуть забезпечені в цій сфері, я думаю, дуже гарно. Фракція «Свобода» не буде голосувати за дану угоду. Ми за енергетичну незалежність, тому що, знаєте, багато було спекуляцій на цю тему останні пару днів перед сесією, що от я буду бачити, хто на сесії за угоду, а хто проти, то представник «Газпрому». Так я хочу нагадати, хто в свій час завів Лукор в область і чиї це інтереси, хто зірвав сесію по Харківських угодах і яка Харківська угода і чиї це інтереси. Я хочу нагадати, представники якої партії в Верховній Раді голосують за закон про російську мову і таке інше. Так що, шановна влада, будь ласка, не треба брати на себе місію, казати, хто за Росію, а хто не за Росію, чи хто за «Газпром», чи хто проти «Газпрому». Добре? Ось. А ми в такому вигляді, дана угода є неприйнятною для області, ми вважаємо, тому ми її підтримувати не будемо. Дякую.